Вітаємо вас, друзі! Вітаємо в нашій передачі «Годинник епох». І він незмінно допомагає нам зазирати в глибину століть, в глибину епох і згадувати окремі історичні події, які відбувалися сьогодні, у кінці січня, на початку лютого, у різні історичні епохи. Зазирнемо у 1897 рік і спробуємо визначити, як українцям вимірювати свій кордон від Сяну до Дону, Сян – це польська річка, Дон – російська річка сьогодні, чи від Карпат до Сахаліну. І історія нам стверджує, що можна сміливо братися до другого, від Карпат до Сахаліну. А саме у 1897 році уперше в Російській імперії проводили перепис населення. Ну, взагалі-то на той час перепис населення вважався ознакою цивілізованості. І тут Російська імперія намагалася приєднатися до класу цивілізованих країн. Готувалася ґрунтовно майже 2 роки. Ось такі переписні листи, і з ними ходили відповідні особи. Там були запитання про стать, про фах, про віросповідання, поняття національності тоді не вживалося. Ну, про багато чого такого, всього було 14 питань. Словом, серйозно і ґрунтовно підготувалася Російська імперія до того перепису. А що ж він засвідчив? Перепис засвідчив, що у Російській імперії жило тоді 125 мільйонів людності. Зауважу, у Китаї тоді було 120 мільйонів. Уявляєте? В якійсь країні чи може бути більше населення, чим у Китаї? Ну, а на той період було саме так. Говорила ця людність мовами у кількості 100, тобто більше сотні мов були у ходу людності Російської імперії. 44% населення розмовляли російською мовою, як ми сьогодні її називаємо, і 18% українською мовою. Але тут цікаво помітити, що коли ми перегорнемо трошки наш годинник епох наперед і подивимося на карту України часів 1918 року, що ми бачимо? Праворуч внизу, ото усе до Закавказзя і Кубань, це все була територія Української Народної Республіки. Тобто, ну, Кубань тут нема чого думати, а от Таганрог, Таганріг тоді було українським містом. І якось навіть відомий письменник, який він сьогодні вже судити важко, Антон Павлович Чехов казав: «Я родился в живописном украинском городке Таганрог».
До речі, російську мову він вивчив уже в школі, бо до того дома розмовляв на малоросійському наречії. Ну, а наліво, коли ми подивимося цю карту, то вона тягнеться до західних кордонів і навіть трошки перетинає їх, як бачимо, заходить на територію Польщі. Тобто від Сяну до Дону десь воно так і є. Зазираємо далі, і це вже карта Далекого Сходу. Зелений Клин. Так звали оту територію, вона зеленкуватим позначена на карті, де жили українці. Туди вони переселялися упродовж і 19 століття, і 20-го. Були їх там мільйони, були там українські школи. Більше того, людність Далекого Сходу, а саме у Зеленому Клині, послуговувалася українською мовою і тулилася, як кажуть сьогодні, родалася до Української Народної Республіки у ті часи буремні українських національно-визвольних змагань. Там видавалися друковані видання, діяла Просвіта, але більшовики зрозуміли, що це їм не потрібно, і скоротили ту так звану українізацію. Але сьогодні там відголоски є того, що там українці складали досить велику частину населення. Ну і якщо брати, знову ж таки, 1918 рік, то тоді цілий ряд нинішніх територій областей Російської Федерації теж мали переважну більшість українського населення. Так було у Курській, Воронезькій області, Брянській. Там були цілі райони, де кількість українців могла складати і 80%, тобто людей, які розмовляли українською мовою. Ось так, друзі, ми зазирнули в перепис населення Російської імперії в 1897 році. Ну і нагадаю вам, що єдиний перший, і він же поки що останній перепис населення незалежної України відбувся у 2001 році, і відтоді не було таких подій, хоча теоретично перепис населення в Україні має проводитися кожних 10 років. 1919 рік, перегортаємо наш літопис всього на рік вперед, початок лютого. Останній корпус січових стрільців армії Української Народної Республіки залишає Київ. І в нього входять червоні війська дивізії Щорса і батька Боженка, як тоді його називали. 19-й рік. Ні Щорс, ні Боженко ще не знають, що будуть вбиті тими ж таки більшовиками. Дослідження, які були проведені вже через кілька десятків навіть років після закінчення національно-визвольних змагань 17-22 років, довели, що кулю свою Микола Щорс отримав у потилицю, тобто з боку своїх. Ну а Василя Боженка отруїли. Але це все буде попереду, поки що більшовики торжествують. І вже пам'ятник Щорсу був встановлений після війни у Києві. Кажуть, позував йому скульптору колишній президент Леонід Кравчук. Можливо, це легенда, можливо, правда, але історія розставляє всі крапки над «і». І в 2023 року пам'ятник Щорсу у рамках програми декомунізації, деколонізації, дерусифікації і десовєтізації було врешті знесено. Організація українських націоналістів — потужна організація, яка діяла десятки років і сьогодні додає сили усім захисникам України. 3 лютого у Відні закінчив роботу перший конгрес організації, яка стала називатися Організацією українських націоналістів. Прикметно, що ось на цьому фото практично всі учасники того зібрання поважного, який згодом назвали Конгресом. І приблизно половина з них із Наддніпрянщини, тобто Східна Україна, а половина із Західної України. 1929 рік, зібралися вони у Відні. Очільником організації, керівником проводу, як кажуть у цих структурах Організації українських націоналістів, було обрано Євгена Коновальця. Ну, Євген Коновалець – постать знакова в нашій історії. Він належить, без сумніву, до героїв української історії ХХ століття. Народився він у Львові, у поважній сім'ї. У Першу світову, ось такий він був, він воював, ну, звичайно ж, оскільки Польща тоді була під Російською імперією, воював у рядах армії російського війська. Ну, а коли почалася історія Української Народної Республіки, він став полковником, керував полком українських січових стрільців, здобував свої перемоги як політичні, так і воєнні. Звісно, змушений був емігрувати із Києва і взагалі з України, коли більшовики настановили свій режим. І ось своїм невтомним діянням спочатку він створив українську військову організацію, якої так боялися в Радянському Союзі. А вже в 1929-му, повторюся, у Відні започаткувався такий осередок Організації українських націоналістів. З Організації українських націоналістів виросла молодь, тому що ця організація повела дуже активну роботу на теренах, ну, спочатку, звичайно, Західної України. І оті хлопці і дівчата молоді, які масово вступали до лав Української повстанської армії дітьми, проходили вишкіл в осередках Пласту, в осередках Соколу. Це були такі парамілітарні патріотичні організації, які могли діяти навіть в умовах панської Польщі, під яку тоді підлягала Західна Україна. Там вони виховалися. І там вони, без сумніву, йшли в ряди УПА навіть у кінці 40-х років, коли вже Не було, ну, практично ніякої надії, що в найближчі роки Україна здобуде соборну незалежну державу. Діяльність Коновальця дуже дратувала Радянський Союз. Сталін вважав Коновальця своїм особистим ворогом. Врешті-решт це мало свій результат. У Роттердамі в 1939-му агент НКВД Павло Судоплатов убив Павла Коновальця, але, <clears throat> перепрошую, це вже інша історія. Пам'ятаємо, Організація українських націоналістів постала у 1929 році, і сьогодні, по суті, у націоналістів майже ті ж самі завдання: боротьба за соборну незалежну Україну, а потім боротьба із внутрішнім ворогом у вигляді корупції, політичних утисків, заборони вільної преси і свободи слова. 1944 рік, наші краї 29 січня визволяють з-під нацистської окупації Кадомку. До речі, бої були настільки важкими, що Кадомку наші війська штурмували двічі. А тому що церковна дзвіниця тої церкви, яка і сьогодні в Кадомці збереглася, була дуже зручним пунктом для німців. І звідти вони все спостерігали і тому могли відбивати атаки радянських військ. Та як би там не було, 29 січня наші бійці і командири радянські увійшли в Кадомку, і цей день є назавжди пам'ятним для цього села. Наступного ж дня кадомчани у центрі села викопали велику братську могилу і поховали, як свідчить історія, 27 бійців і командирів, які віддали своє життя за українське село Кадомка. А наступного дня, 30 січня, була визволена Шубівка, теж славне село нашого краю. Хочу зауважити, наскільки важкими тоді були бої у наших краях, адже Кагарлик був визволений 7 січня, а Кадомка аж 29 січня. Уявляєте запеклість і кровопролитність тих боїв. Слава героям, усім тим, хто виганяли окупантів з нашої землі і виганяють їх і нині, хоч ті окупанти вже сьогодні прийшли не з заходу, а зі сходу. 1945 рік, ще триває Друга світова, а в Ялті збираються представники антигітлерівської коаліції Черчилль, Рузвельт і Сталін, керівники своїх держав, для того, щоб виробити політику, можна сказати, вже післявоєнну, для того, щоб вирішити, як після війни розчленувати Німеччину, Було прийнято рішення про те, що Радянський Союз після перемоги у Європі антигітлерівської коаліції вступить у війну з Японією. Ну і крім того, Західний світ якось так поблажливо поставився до того, що Сталін запретендував на Східну Європу. Так воно і сталося. Переможців не судять, і Східна Європа була віддана на відкуп Сталіну, де створився так званий соціалістичний табір країн. Ну, Ялтинська конференція у документах, секретних документах, адже такі події готуються в тім числі і розвідками всіх країн, була названа Аргонавтом. Ну, аргонавти – це ті, що здобували золоте руно у відомому давньогрецькому міфі. 1977 рік, 5 лютого. Починається нова хвиля утисків дисидентів. Перша була в 72-му році, ми про це розповідали в наших минулих передачах, в районі Нового року їх арештовували. І ось 77-й рік, тоді були арештовані Руденко, знову ж таки Стус, Оксана Мешко. Ось на цій світлині ви бачите крайній ліворуч згори Микола Руденко, Оксана Мешко, під її світлиною світлина Левка Лук'яненка і ліворуч внизу Олесь Бердник, засновники Української гельсінської групи. На наступному фото знову ми бачимо активних дисидентів 60-х років: Василь Симоненко, Ліна Костенко, в нижньому ряду Іван Світличний і Микола Вінграновський. Ну, Симоненко був убитий системою ще у 63-му році. Ліна Костенко активно підтримала дисидентів, але її не арештовували. Ну, ось іще одні представники дисидентів 60-х і 70-х років: Алла Горська, Іван Дзюба праворуч та Василь Стус. Аллу Горську було вбито, знову ж таки, системою в 70-му році. Івана Дзюбу і Стуса також арештовано. Ну, а ось їхні вже, можна сказати, тюремні фото із їхніх особистих справ. Уже не НКВД, а вже називався Комітет государственної безопасности. Наш земляк, письменник Олесь Бердник жартівливо називав цей орган «контора глубокого бурения». Ну, не відмовиш у гуморі відомому письменникові. І ось на цьому фото ми бачимо ці обличчя. Їх варто нам знати. Другий ліворуч Микола Руденко, потім Левко Лук'яненко, Оксана Мешко, її називали незламною бабусею серед дисидентів, Олекса Тихий і Петро Григоренко.
Унизу ліворуч, знову ж таки, Олесь Бердник. Олесь Бердник, наш земляк, був одним із найактивніших членів Української гельсінської групи, яка почала діяти у 76-му році, ну а арешти вже, як бачимо, почалися в 77-му. Нагадаю, хоча я про це говорю, але ми повинні знати, якою ціною далася нам в тому числі незалежність. Так нагадаю про те, що якщо бандерівський стандарт був 25 років, тобто членам Української повстанської армії або навіть співчуваючим давали 25, то у дисидентів теж був свій стандарт 7 плюс 5, 7 років в'язниці, таборів і 5 років заслання. Так от, Чорновіл відсидів 16, Левко Лук'яненко 27, Василь Стус не встиг, загинув у в'язниці, так само як загинув і Олекса Тихий та Юрко Литвин. Ось якою ціною давалося дисидентам відстоювання їхньої позиції. А в чому вона полягала? Та в дуже простій речі – популяризація серед населення України Декларації прав людини, яка була, до речі, ухвалена Організацією Об'єднаних Націй на кінці 40-х років. Виявляється, це в Радянському Союзі було крамолою. Крім того, члени Української гельсінської групи збирали факти порушень прав людини в Радянському Союзі, свободи слова, оприлюднювали їх і оприлюднювали це в тім числі за кордоном. А це вже був жахливий кримінал, за що і платили здоров'ям і життями дисиденти. Пам'ятаємо, адже це люди, які не дали розчинитися Україні у радянському болоті. Членів Української гельсінської групи було, якщо мені не зраджує пам'ять, 47. 47. А сумарний вирок ув'язнень і таборів і заслань складав для них 550 років, і поклали вони на це 5 життів. Ось ціна переконань. 2016 рік, початок лютого. У Кагарлику на вулицях встановлюються камери відеоспостереження. Сьогодні цим нікого не здивуєш, вони вже є скрізь. Мабуть, і в дитсадках, і в школах, у багатьох установах, у місті так, мабуть, на кожному кроці, і в метро також. І навіть можна побачити, що у багатьох фільмах при допомозі відеокамер вуличного спостереження відслідковують якусь людину. Неважливо це, чи вона шпигун, чи проста людина, яка зникла, але камера показує, де і коли вона могла з'явитися, та людина, в якому місці і в якому стані. Так от у Кагарлику ця історія починається у 2016 році. 3 лютого 2016 року. Ця дата пам'ятна для історії Кагарлицького цукрового заводу. Напевно, цю Цей пейзаж знають багато наших земляків. Багато земляків, які працювали на заводі, працювали їхні родини. Вони роками ходили сюди на зміни, якщо це був період з осені по зиму, або ж у звичайний робочий день з 8 до 5. До речі, Кагарлицький цукровий завод у кінці 19-го, на початку 20-го століття мав вигляд ось такий, це із старовинної фотографії. Ну, а на початку 21-го століття, працюючи, ще підприємство виглядало ось так. Скільки поколінь кагарличан, а також і окремих сіл нашої громади, скільки поколінь було пов'язано із цим підприємством, у тім числі багато моїх друзів, знайомих в Кагарлику, які там працювали роками і віддали, не побоюся сказати, кращі роки свого трудового життя цьому славному підприємству. Сьогодні ось ясла, заводські ясла реконструйовані таким чином, що там живуть люди, тобто під житло. На місці дитсадка «Ромашка», куди ходили мої діти, діти заводчан та й багатьох інших жителів Кагарлика, сьогодні п'ятиповерхівка по вулиці Народній. А напроти неї якраз і побудували новий дитсадок «Ромашка», куди ще встиг походити мій молодший син. Ну, а це ось трошки історія сумна. А це клуб. Клуб цукрового заводу. Сьогодні вигляд він має ось такий. Таким він став не за один день чи рік. Уже у 2016-2017 році він приблизно таким і був. З п'єдесталу ще у 2008 було знято статую Володимира Леніна. Сумна ця історія. Крізь вікна клубу можна подивитися на небо і на ту руйнацію, яка відбулася за ці роки. От. А якщо ми подивимося із цього погляду, то легко побачимо цифру 1951, коли був побудований цей клуб зусиллями підприємства і багатьох заводчан. Ну, а це такий вигляд має сьогодні бібліотека клубу, яка із клубом, власне кажучи, перебуває в одному приміщенні. Запам'яталося, що коли ще за часів 80-х років були вибори, то завжди у приміщенні клубу була виборча дільниця. І навіть мої діти пам'ятають, що тоді там завжди був гарний буфет з гарним наповненням, лимонад «Тархун», який не щодня продавався тоді в кагарлицьких магазинах, суха ковбаса, якийсь там майонез, шпроти. Ось так от вибори запам'яталися моїм тоді ще дітям-школярам. Ну а 3 лютого 2016 року було вирішено продати завод за 4 мільйони гривень. Друзі, ну це сума смішна, якщо ми пригадаємо, що окремі автівки, ну, звичайно, високого класу сьогодні можуть коштувати мільйон.
Не стало цукрового заводу, закінчилася його історія, історія, яка налічує 157 років, адже побудований він у 1859 році спадкоємцем засновника парку Дмитра Прокоповича Трощинського, його внучатим племінником Дмитром Андрійовичем Трощинським. Ну, сьогодні це вже історія. Ну, а ми її пригадали. Пригадали, тому що багато, багато хто пам'ятає свою працю на заводі. І сьогодні заводське селище, ну не сьогодні, а вже кілька років, як все заводське селище має свої житла на вулиці Молодіжній. З багатьох дворів, чи не з усіх дворів вулиці Молодіжної, видно нову заводську трубу, яка залишилася на ТЕЦ. Тому що ТЕЦ – це серце підприємства, і якраз ТЕЦ була не знищена як основний виробничий корпус, а залишилася. Хотіли на ній виробляти зелену енергію, робили для цього певні кроки і почався цей процес, але війна тому завадила. І сьогодні маємо ми те, що маємо, сторінку у літописі нашого краю, от що ми маємо про Кагарлицький цукровий завод. Зараз пригадаємо, що відбувалося рік тому в Україні, де вже палала російсько-українська війна. Цими днями помер поет Дмитро Павличко. Якщо не кожному, можливо, відоме його прізвище, то коли я скажу «Два кольори» пісня, так оце його пісня «Два кольори». Дмитро Павличко записався в Українську повстанську армію в 40-х роках. Було йому тоді, ну, зовсім мало років, 17-18. Але розумний командир сказав йому і його товаришам: «Хлопці, ви ще молоді, ідіть легалізуйтеся, влаштовуйте своє життя. Ми вже будемо боротися, як нам вийде». І Дмитро Павличко таким чином не потрапив у тюрму, на відміну від багатьох тих, хто залишався у повстанських криївках. З початком незалежності вже відомий на той час поет Дмитро Павличко став депутатом не одного скликання Верховної Ради, брав активну участь в державотворенні, у створенні отих основоположних документів, в тім числі і підтримував, і активно щось там радив Левку Лук'яненку, коли він створював свій знаменитий акт проголошення незалежності України у 91-му році. Дмитро Павличко прожив славне життя 93 роки, і українці його пам'ятають. Тими ж днями відійшов за межу ще один Гідний чоловік, який встиг відзначити своїх 100 років, Мирослав Симчич, сотенний командир Української повстанської армії. Із тих 100 своїх років 32 роки він провів у ГУЛАГу. Ну, бандерівський стандарт, ми про це згадуємо інколи в наших передачах. Бандерівський стандарт був 25 років, Мирослав відсидів 32. Ну, зазвичай радянська система видумувала, на ходу вигадувала якісь нові статті, за які можна було знову притягнути вже в'язня, який відбув свій термін, і знову його тримати у неволі. Мирослав Симчич, ми пам'ятаємо, це славне ім'я на скрижалях історії української національно-визвольної боротьби. Країни Європейського Союзу саме цими днями рік тому відмовляються спочатку від нафти Російської Федерації, а потім і від нафтопродуктів. Ну, довго думали, але, хвалити Бога, зробили такий крок. Своєрідна вистава відбувається у Ігоря Коломойського, знаного всіма олігарха. Обшуки, в ході яких олігарх пропонує полісменам каву і чай, виходить до них у такому спокійному, веселому вигляді. Ці обшуки ні до чого не привели, хоча Коломойського і посадили у слідчий ізолятор. Багато політологів схиляються для того, що це було зроблено з єдиною метою – сховати Коломойського в тюрмі для того, щоб не видати його у Сполучені Штати. Сполучені Штати давно вимагають екстрадиції Ігоря Коломойського за злочини у відмиванні сотень мільярдів гривень. Ці сотні мільярдів гривень були виведені в тім числі і з України. Але наша влада вирішила зберегти славнозвісного Ігоря Валерійовича поки що у СІЗО, у цілком комфортних умовах, бо в Америці хто знає, що там з ним можуть зробити. Ну, просто посадити в тюрму і не випустити до України. Активи Росії. Зарубіжні активи Росії на січень минулого року складали 356 мільярдів доларів. Сьогодні знову про них заговорили, адже їх за логікою речей варто конфіскувати і дати можливість Україні скористатися тими грошима на відбудову і на все те, що зруйноване нашим заклятим московським ворогом. Отже, 356 мільйонів доларів поки що над цим Європейський Союз та й Америка дуже розмірковують, тому що там є цілий ряд перепон та юридичних колізій, якими, якщо знехтувати, то тоді у світі взагалі настане безмежжя по використанню чужих активів у чужих державах. А цього треба уникати. І нарешті Прозрівають, так, здавалося, по статистиці, люди на болотах, на московських болотах. Якщо рік тому за війну виступало 79% росіян, за війну Росії проти України, то вже у січні минулого року їх залишилося 71%. Ну, не такі капітальні і великі зрушення сталися у цьому питанні, тому що ми розуміємо, що не сам Путін, Шойгу чи Суровікін, який збудував лінію на зразок лінії Маннергейма чи лінії Мажино, воюють із українцями. По суті, це російський народ, якщо його можна так назвати, московити, якщо вже історично правильно їх називати, воюють із нашою державою. Ну, тому що слово свобода і демократія їх страшенно дратує, вони їх ненавидять і вважають, що їх не повинно бути ніде. А всі повинні жити так, як живе сьогодні Московія. Ми з цим воюємо, ми боремося за державу, за соборну українську державу і розраховуємо на підтримку демократичного, західного, цивілізованого світу, бо якраз цивілізації і не хватає Російській Федерації. Ну, а «Годинник епох» нам дозволяє, допомагає і надихає нас пам'ятати сторінки історії.